Клієнти склікують мій рекламний бюджет. Віталій, що робити? Мабуть, найчастіше питання, яке я отримую на консультації. І сьогодні ми з вами розберемо, як боротися зі склікуванням. Мене звати Віталій Харечко, дуже радий бачити кожного з вас. І сьогодні ми нарешті вирішимо цю проблему. Ще хочу сказати, що це не є стопроцентною гарантією вирішення вашого питання, але у мене це працює, і я сподіваюся, у вас також спрацює і збереже ваш рекламний бюджет. Давайте переходити до нашої теми. У нас є три способи, як ми можемо боротися зі склікуванням. Найперший спосіб і найпростіший – це стратегія ставок Target сі пі ей. Що це за стратегія ставок? Це стратегія ставок, яка орієнтується на конверсії. Чим більше ви конверсії отримуєте, тим краще система уникає склікування. Чого це так працює? Коли ви використовуєте цю стратегію, система намагається знайти людей, які здійснять конверсію на вашому сайті. Боти, які склікують рекламу, вони, як правило, конверсії не роблять. І таким чином система розуміє, які люди найімовірніше зроблять конверсію на вашому сайті, а які ні. Якщо це боти, скоріш за все, він просто не буде показувати, і боти пройдуть повз. Далі, наступне. Щоб вона нормально працювала, вам потрібно мінімум п'ятдесят конверсій. Тобто п'ятдесят конверсій отримуєте, і після цього стратегія починає вже працювати і відсікати частину ботів. Але це не є стопроцентною гарантією, що ви не будете продовжувати отримувати склікування. Але це вже збереже ваш бюджет. Далі, наступний спосіб. Таргет по аудиторіям. В Google рекламі можна таргетуватися на певні аудиторії. Давайте покажу, де це робити. Переходимо в рекламний кабінет. Ось у нас є пошукова рекламна кампанія. Переходимо в нашу пошукову рекламну кампанію, переходимо в аудиторії. Ось тут от перейшли. Так, ми перейшли в наші аудиторії і тепер будемо зараз шаманити і боротися зі склікуванням. Наступне, що ви маєте зробити, це вимкнути невідомих аудиторіях. Що значить невідомі? Тобто це люди, яких Google не може ідентифікувати. Це можуть бути як боти, так і можуть бути живі люди, наприклад, які використовують адблокер і не можуть там бачити рекламу через нього. Нам ця аудиторія все одно не потрібна, тому ми заходимо в змінити демографічні дані, обираємо нашу групу оголошень, де показується у нас реклама, і просто прибираємо галочки там, де пише невідомо. Натискаємо «Зберегти демографічні дані», і тепер наша реклама буде показуватись лише тим людям, яких Google може ідентифікувати. Але є боти, які пішли далі, тобто боти, які використовують пошти, де вказан пол, там, наприклад, жіночий або чоловічий. Що робити в такому випадку? В такому випадку ми спускаємо ще нижче і обираємо правильну цільову аудиторію. Тобто в кожного з вас є своя ніша, свій продукт, і ви знаєте, хто є цільовою аудиторією цього продукту. Тому що, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, ви маркетолог, бо ви налаштовуєте рекламну кампанію. Давайте подивимося, які в нас є опції.
Перше – це інтереси, тобто ми можемо звузити аудиторію по інтересам. Як це зробити? Переходимо в аудиторії, тут у нас є сегмент аудиторії, натискаємо «Додати сегмент аудиторії», обираємо на рівні групи оголошень, обираємо потрібну групу оголошень. І ось тут у нас є дві опції. Перше – це спостереження, друге – це націлювання. Чим вони відрізняються? Коли ви обираєте спостереження, ви просто додаєте аудиторію і ви можете бачити по ній статистику. Коли ви обираєте націлювання, ваша реклама буде показуватись лише аудиторії з цими інтересами. Тобто, наприклад, у мене тут робота в галузі продажів і маркетингу, тому що я тут, наприклад, в цьому аккаунті шукаю клієнтів. Я обираю цю цільову аудиторію і показуюсь ній. І показую саме їй. Якщо мені потрібно показуватись більшій частині аудиторії, можна перейти, обрати інтереси, які мене цікавлять, або просто проставити всюди галочку. Тобто там, де в бота не буде інтересів, йому вже реклама не буде показувати, для того, щоб ви не звужували свою аудиторію. Якщо ви точно знаєте, що у вас є, наприклад, аудиторія, у неї є такий інтерес, і ви хочете показувати саме цій аудиторії, просто берете і залишаєте її. Далі, наступний спосіб, що ще можна зробити. Можна таргетуватись на демографічні дані. Наприклад, переходимо в перегляд, назад, у нас тут є демографія. Наприклад, демографія, ось тут, батьківський статус. Я думаю, що якщо це бот, то, скоріш за все, Google зрозуміє, що там у нього немає дитини, тому що, як правило, в кого є діти, там гуглять якісь запроси, пов'язані з цими дітьми, там, наприклад, садочок, дитяче харчування і так далі. Далі можна сімейний стан обрати. Теж думаю, що у бота цієї інформації не буде, тому що, як правило, там ті пошти, вони так собі оформляються, для того, щоб Google їх постійно використовувати та постійно змінювати. Не Google, а той, та людина, яка робить ці боти. Так, у нас погасло світло. Давайте продовжувати, поки воно ще у нас є. Так, наступне. Що ми можемо ще робити? Тобто, якщо ви ці дві опції вже будете використовувати, скоріш за все, проблеми зі склікуванням у вас набагато зменшиться. Якщо ви будете використовувати їх в комбінації, то це взагалі буде супер, ви зможете захиститись від склікування на вісімдесят відсотків. Далі, наступне. Наступне, що ще можна використовувати? Наступний спосіб – це сервіси захисту від склікування. Ви можете написати пошуковику ClickFraud і вам видасть якісь сервіси, які я можу рекомендувати. Є сервіс Lunio, але там мінімальний бюджет на Google рекламу має бути від одного мільйона доларів. Тільки після цього можна там звертатись до них, тому що вони працюють від проценту від спенду, і тому вони такі умови пропонують. Якщо у вас немає мільйона доларів, що робити в такому випадку? В такому випадку є більш дешеві варіанти, але, наприклад, Lunio, він працює найкраще. Більш дешеві варіанти, вони більш мас-маркетинг, але вони також дають результат. Ось ці сервіси – це ClickCease, FraudBlocker, ClickGuard. Я би рекомендував спробувати, подивитись, який сервіс буде давати вам кращу окупність і використовувати його. Якщо ви будете використовувати усе це в комбінації, це, мабуть, найбільше вас захистить від склікування, наскільки це можливо. Я би в першу чергу використовував стратегію ставок Target сі пі ей, далі би додав таргет по аудиторіям, І якщо, наприклад, я хотів би протестувати, там, чи сервіси від склікування будуть гарно в мене працювати, додав би їх. Бо іноді часто буває така ситуація, що сервіси захисту від склікування, вони відсіюють цільовий трафік також. Тому це не обов'язково використовувати, це така опція більше на ваш розсуд. Тому я рекомендую починати з стратегії ставок Target C P A і використовувати таргет по аудиторіям. Якщо вам було це корисно, якщо вам це допомогло, ставте лайк, напишіть, будь ласка, комент від одинадцяти слів, це допоможе органічно просувати цей ролик і мені буде приємно. Якщо ви хочете отримати цю майн-карту, переходьте до мене в Інстаграм, покажіть, що ви ставили комент, поставили лайк, підпишіться на мене, якщо ви хочете отримувати корисну інформацію про Google рекламу, і я вам надішлю цю карту. Усім дякую, усім гарного дня.